Вітаю! Сьогодні дивимося, вагітна ви чи ні. Дивіться, по картам видно, що наразі ви навряд чи вагітна, але, але по тузу пентаклів у вас є дуже сильне бажання народити, мати дитинку, завагітніти. Але у вас є як емоційне переживання, хвилювання, що щось не вийде, якісь внутрішні страхи, які блокують усе все. Але ви постійно, ви, ви мрієте про це, от, <laughs> це, це видно. Але, можливо, зараз або не на часі, або ви нещодавно пережили абортивне втручання, або якийсь викидень, неприємну ситуацію, через що все одно продовжуєте, продовжуєте сподіватися, що все ж таки рано чи пізно завагітнієте, але зараз переживаєте дуже складний емоційний період.